Понад 1300 укриттів – від капітальних сховищ до найпростіших на зупинках. Цьогоріч перевірять рятувальники у Запорізькій області. Головна мета – оцінити їх доступність для людей та технічний стан, а також наявність електроживлення, вогнегасників, медикаментів та води, розповів заступник начальника управління із запобігання надзвичайним ситуаціям Андрій Рева.
Якщо під час перевірки виявляться якісь зауваження, то в акті вони визначаються і балансоутримувачу надається термін 2 місяці на їх усунення. Через 2 місяці проводиться контрольна перевірка.
За словами Андрія Реви, за перешкоджання доступу до укриттів чи їх незадовільний стан власникам загрожують штрафи до 8,5 тисяч гривень. А у випадку, якщо недопуск до укриття призведе до травмування чи загибелі людей, кримінальна відповідальність.
Законодавство <clears throat> посилило відповідальність відповідних посадових осіб і статтею 272 Кримінального кодексу України незабезпечення допуску до захисної споруди під час повітряної тривоги може каратися позбавленням волі на строк від 3 до 8 років.